Стиль ведучої від українського бренду «Мадам Шері».
Мої вітання, це новини С Т С. З вами я, Ніна Коломієць. Що приніс вівторок, шосте вересня жителям Сум та області, ви дізнаєтеся уже за мить від моїх колег. Сьогодні ми вам розкажемо. Вихователі дитячого садочку скаржаться на нелюдські умови праці. На Харківській відремонтували ліфт, а потім вимкнули. Чому тренер П Ф К Суми хоче піти із команди? Верховна Рада України провела своє перше засідання після літньої перерви. У парламенті зі щорічним посланням про внутрішнє і зовнішнє становище країни виступив президент Петро Порошенко. Також Рада дала згоду на затримання та арешт скандального судді Миколи Чауса, якого викрили у хабарництві ще на початку серпня цього року. Однак через наявність суддівського імунітету тоді його затримати не вдалося. Де суддя знаходиться зараз, невідомо. Ми намагалися зв'язатися із народними обранцями Сумщини, аби дізнатися подробиці засідання та плани сумських парламентарів на найближчу сесію. Але жоден із нардепів на дзвінок не відповів. У житловому будинку знайшли бойовий снаряд часів Другої світової війни. Боєприпас лежав у підвалі прямо під однією із квартир. Чи загрожував снаряд жителям будинку – далі у сюжеті.
Комунальники міняли труби у підвалі одного з будинків по вулиці Металургів, як раптом натрапили на дивну знахідку, схожу на снаряд.
Ми зайшли з напарником Богданом Олександром, Богдановим Олександром проводити сантехнічні роботи. В углу обнаружили підозрілий предмет, який схожий на снаряд, і визвали М Ч С.
На місце пригоди виїхали працівники поліції, рятувальники та вибухотехніки. Усіх мешканців через небезпеку вибуху евакуювали. Фахівці встановили підозрілий предмет – боєприпас часів Другої світової війни. Скільки він пролежав у підвалі, невідомо. Пані ж Людмила у шоці, адже снаряд знаходився прямісінько під її квартирою.
На первом этаже.
Якраз під бомбою.
Да, как раз под, под где кухня у меня, там нашли снаряд.
Да, щас то сміх.
Спасибо, спасибо слесарям, что они обнаружили.
У поліції запевняють, якщо б снаряд здетонував, наслідки були б жахливими.
З'ясувалося, що снаряд знаходиться у бойовому стані, він не пройшов канал ствола, бойовий, начинка його десь складає десь до двохсот грамів тротилу. І у випадку, якщо б він здетонував, то були б значні руйнування і могли б постраждати люди.
Снаряд вивезли на полігон, де його і підірвали. Тепер поліція намагатиметься з'ясувати, хто і навіщо приніс боєприпас до підвалу та залишив його серед сміття. Оксана Щербак, новини С Т С.
Наметів успішної країни найближчим часом у Сумах не буде. Таке рішення прийняли сьогодні члени виконкому. Заяву політичної організації про виставлення наметів підловили на юридичних неточностях. Замість голови осередку заяву підписав невідомий представник із полтавської організації. Таке рішення обурило членів виконкому, тож за справу взялися правоохоронці.
Е, Успішна країна, яку країну вони мають на увазі?
Нагадаємо, вчора активісти знесли кілька палаток партії «Успішна країна». Цю політичну силу очолює одіозний діяч режиму Януковича, екс-міністр доходів і зборів Олександр Клименко. Тим часом патрульні затримали сумчанина, що вчився стріляти прямо на вулиці. Жителі проспекту Курського викликали поліцію, коли помітили у багатолюдному місті чоловіка із пістолетом. З'ясувалося, що так молодик хотів попрактикуватися у стрільбі. Пістолет виявився травматичним, а от документів на нього стрілок не мав. Наразі його затримали, зброю вилучили. Чоловіку загрожує провести за ґратами від двох до п'яти років. Вихователі дитячого садочку у Сумах збунтувалися проти керівництва закладу. Педагоги написали колективну заяву-скаргу на завідуючу закладом, яку нещодавно призначили на цю посаду. Що ж так обурило колектив? Дивіться у сюжеті Альони Щербакової.
Працівники двадцять сьомого садочка «Світанок», що на Баранівці, колективно звернулися до Сумського виконавчого комітету. Жалілися на нову завідувачку. Підписи на заяві залишали без прізвищ, адже бояться за свої робочі місця. Ми вирішили розібратися, невже керівництво настільки жахливе і що ж найбільше обурює педагогів. Працівники, чиї підписи були на заяві, відкрито на камеру бояться говорити. Втім, основні претензії нам таки розповіли.
Деньги на ремонты собираются в добровольно-принудительном порядке. Если родители не сдают, значит, воспитатели работают плохо. Это звучит из уст заведующей. Сдают не все. Не все могут потянуть сумму, например, в триста пятьдесят гривен. Текучка среди воспитателей и нянь. Не выдерживает ни морально, ни физически. Молодых специалистов, которые приходят, никто особо не поддерживает. Люди загоняются в такие рамки, что работать невыносимо. На каждой группе на дверях объявления, что нужно с каждой группы сдать около двухсот сорока гривен на медикаменты и песок в песочнице. Перед приездом комиссии эти объявления были сняты.
Кажуть, заяву писати боялися довго, але терпець увірвався, бо умови роботи стали надважкими і морально, і фізично. Ми завітали у садочок, аби познайомитися із завідуючою, яку заявники називали справжнім тираном.
Ніякого е, я тут не влаштовую, я, по суті, не тиран. І е, мені потрібна робота. І спільна робота з, з моїми педагогами. От. Тому е, вони не боя, вони не повинні боя, боятися, що я їх тут е, звільню або що. Я б, звичайно, хотіла, щоб вони відкрито говорили.
Ви будете якось карати цю людину, яку підозрюєте, чи ні?
Ну, для чого? Е, ви знаєте, перш за все, я працюю і живу по совісті.
Усього у садочку працює сорок вісім людей. Підписів на заяві було одинадцять. Працівників, які ми зустріли сьогодні у світанку, кажуть, про заяву почули лише кілька днів тому.
Ті люди, які хочуть працювати, які люблять свою роботу, які люблять своїх дітей, то ті будуть працювати.
Кажуть, справжніх підписів всього два-три, інші підроблені. Невже така голосна заява насправді сфабрикована? Це Валентина. Її підпис також був на заяві, але вона стверджує, що насправді не ставила його.
Моя подпись как бы существует, но я ее не подписывала. Это сделали за меня, без моего ведома. Я говорю, вы что, говорю, знаете, как я расписываюсь? Мне сказали, да нет, мы там поставили, ну, первые три буквы. Вот, я говорю, ну, вы меня, говорю, девочки, вибачте, кажу, ну, більше так ніколи не робіть, потому що, говорю, если а, я пожалуюсь, и любая экспертиза это тоже может подтвердить.
Як влада відреагувала на заяву та що ж це насправді – сфабрикована провокація чи справжній голос правди? Запитали у міському управлінні освіти.
Робоча група управління виходила для того, щоб з'ясувати обставини на місці у садочку дошкіль номер двадцять сім. Що з'ясували? По-перше, коли ми отримали лист, то я не можу назвати це скаргою, це анонімка, де стоїть шість підписів. одинадцять? Я не рахувала, я так глянула, що збоку були підписи, тому прізвищ там не було.
У заяві також викладена підозра щодо упередженого ставлення та дружніх відносин чиновниці Антоніни Данільченко та завідуючої Антоніни Галілей.
Кажуть, але це неправда, брешуть, бо це плітки. Я з завідуючою цією не бачилась, ми з нею навчались на одному потоці в вузі, двадцять п'ять років не бачились.
Ми беремо цю справу на контроль та тримаємо зв'язок з усіма сторонами конфліктної ситуації. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини С Т С.
У центрі міста і без ліфту. Літні люди, хворі на серце, кожного дня йдуть додому і не знають, коли зможуть вийти ще раз. Вони безсилі долати десятки сходів щодня. Справа в тому, що в багатоповерхівці не працює ліфт, хоча його і відремонтували цьогоріч. Чому так? Далі.
Вот смотрите, у нас лифт не работает. И он не работает уже четыре месяца. Три месяца, потом два поработал и опять месяц не работает.
Це будинок на Харківській три. І тут мешкають в основному люди похилого віку. Їх ліфт ремонтували, і він працював, а потім виключили. Чому? Ніхто не знає. Ця жіночка лікується на денному стаціонарі. Кожного дня вона йде на п'ятий поверх, а у неї сердечна недостатність.
Маме моей девяносто два года, э, ходит на ходунках. Я вот уже Сколько? Шесть месяцев я не могу ее даже на лавочку сюда вывести.
Майже всі жителі під'їзду хворі пенсіонери. Вони дуже рідко виходять на вулицю, бо підніматися на верхні поверхи смертельно небезпечно.
Люди некоторые поумирали тут, а у нас в подъезде, на восьмом этаже Алла, Алла Дмитриевна, да, она как э, поломался лифт, она как осталась дома, она больше не вышла, ее просто уже вынесли.
Сумчани обурені, вони звертаються по всіх телефонах, навіть писали листа меру. Кажуть, перед виборами обіцяють багато, а потім про них забувають.
Коли балотувався наш шановний Олександр Миколаївич, він тут був. Я лично була, задавала питання, все. Він сказав: отремонтуємо вам усе. І тут же депутатша була. Но ями як були, ось ви вийдете і подивитесь. Короче говоря, що в центрі такого нашого красивого города у нас сейчас безлад повний.
Мэра и про компанию «Бют», которая, в общем-то, у нас в городе правит, и за пенсионеров она никак не беспокоится.
Почему?
Потому что это пожилые люди. Эти люди все с болезнями. В таком возрасте, в общем-то, жить очень сложно.
Гість із Польщі говорить, у них такого немає. Технічні проблеми в Європі вирішуються за добу.
Очень удивленный, что не работает лифт. Столько здесь людей в пожилом возрасте, у них проблемы, они не могут ходить самостоятельно, это невозможно. В современной Европе это ужас. И на это все смотрит власть сумская и ничего не делает, не отвечает даже на письма. Это безобразие.
Дозвіл на эксплуатацию лифтов получает сейчас Сумы теплоэнергоцентраль, и пока она его не получит, мы его не сможем включить, хотя капитальный ремонт закончен в полном объеме.
А когда они получат?
Ну, я надеюсь, месяц это максимум.
Отже, ми дізналися, людям, як завжди, потрібно потерпіти ще місяць, поки посадовці вирішать паперові питання. Ірина Котлярова, Олександр Сокол, новини С Т С.
Відділ логістики відкоригував розклад руху. Тепер маршрутні таксі виходитимуть на рейс на сорок хвилин раніше, тобто о п'ятій двадцять ранку. Таке рішення пов'язане із рухом залізничного транспорту. Мовляв, потяг із Києва прибуває у цій годині у Суми. Щоб люди не чекали маршрутки, виїжджатимуть раніше.
Те, що нами розроблено, те, що ми будемо о, затверджувати всі розклади руху по кожному маршруту. І там, ну, я такий інтервал назвав, що деякі маршрути починають рухатися о п'ятій двадцять і деякі закінчують о двадцять четвертій годині. Раніше такого не було? Раніше, да, раніше в умовах було з шостої до двадцять другої.
Крадуть серед білого дня. Сьогодні сумчанин помітив на центральному кладовищі двох чоловіків, що намагалися спиляти огорожу навколо кількох могил. Про це повідомив поліцію. Коли ж наряд приїхав на місце, слова чоловіка підтвердилися.
При них було виявлено інструмент, а також шматки металу, які вкрадені були на кладовищі. Ці чоловіки доставлені до Сумського відділу поліції. Зараз вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Встановлюються їхні особи.
Прикордонники затримали чергову контрабанду. Днями у пункті контролю Хутір Михайлівський під час перевірки одного з купе потягу знайшли товари споживчого вжитку. У трьох дорожніх сумках виявили сироватку для біохімічних досліджень, а також пакунки та банки з тютюном для кальяну. Власником товару виявився провідник потягу, громадянин Молдови. Наразі вантаж вилучили встановленим порядком. І до новин спорту. десять голів у двох матчах за участі футбольних команд Сумщини. Сьомий тур чемпіонату України в першій лізі приніс різні емоції в табори П Ф К «Суми» та Охтирського «Нафтовика». У команді обласного центру взагалі заговорили про те, що тренер залишить команду. Чому Юрій Ярошенко поїхав з команди між матчами і про результати туру далі в сюжеті.
Нафтовик «Укрнафта» вдома приймав Полтаву. Господарям поля вдалося забити швидкий м'яч. Геннадій Пасіч зняв павутиння з дев'ятки воріт полтавчан. Гості, однак, відповіли до перерви. Олександр Гуськов рикошет перетворив на гол. Однак другий тайм краще вдався нафтовикам, вони забили ще двічі. З гри відзначився Костянтин Черній, а пенальті реалізував Леван Арвеладзе. три один нафтовик переміг Полтаву. А в Маріуполі місцевий Іллічівець розгромив П Ф К Суми. Наші забили першими. Точний удар на свій рахунок записав Богдан Душин. Однак це лише розлютило лідера першої ліги. Маріупольські футболісти відповіли аж п'ятьма забитими м'ячами. Покер оформив Руслан Кисіль. Ще один м'яч своїм колишнім одноклубникам забив екс-футболіст Сум Олександр Лебеденко. А його рідна команда поступилася теперішній один п'ять. Днями прийшла сенсаційна звістка. Після цього матчу табір команди П Ф К Суми залишив тренер Юрій Ярошенко. С Т С стало відомо, він поїхав до іншої команди першої ліги Ф К Полтава. В інтерв'ю тренер підтвердив, що був на базі колективу і можливий перехід в цей клуб вважає кроком вперед. Проте офіційно в Полтаві його ще не представили.
Здесь э, устал э, за ребят бороться, за то, что в каких мы условиях, в общем-то, работаем. Вот эти слагаемые, они существенную роль сыграли. Здесь Сум меня не хотят отпускать, поэтому я хочу как бы цивилизованно, чтобы мы по обоюдному согласию это, в общем-то, решили. Но пока, знаете, ответной реакции нету.
Сумська команда зараз на Донеччині готується до матчу проти «Авангарда». Тут чекають на повернення Ярошенка. Для чого – залишається загадкою.
У тренера действующий контракт Ярошенко поехал и возвращается назад.
Хто виведе сумську команду на найближчий матч, допоки достеменно невідомо. Та й у турнірній таблиці у сумчан ситуація не найкраща. Вони на п'ятнадцятій позиції. Дмитро Шпірко, новини С Т С.
Ось таким побачили вівторок, шосте вересня, журналісти новинної редакції С Т С. Я нагадую, що найсвіжіші новини ми для вас шукаємо постійно і завжди раді вашим телефонним дзвінкам на гарячу лінію С Т С. Збережіть номери у свій мобільний. Я дякую вам за довіру і бажаю гарного настрою. Залишайтеся із нами, знатимете більше.